Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами Запоріжжя дивимось. Давно не дивились, такі нібито гарні новини у нас, да? Але насправді новини по миру нічого ми не вирішили. Дивимось далі, тому що ворог буде тиснути однозначно на ваш напрямок. Відчуття у мене не найкращі. Якийсь підбере день, знаєте, коли і так темно, можливо, відключення будуть в самому Запоріжжі, і так важко. Да, я буду під цим якимось, може, туман випаде, чи якась така погода. Отакі відчуття. Я під цим всім трошки просуну. Щось хочу дозахопити, захопити хочу. Ось так. Дякую, хто долучився вже до збору. Долучайтесь далі. У нас ще є запити на грілочки, ще є запити на павербанки. На Запоріжжя ми відправили. Все звітую на телеграмі. В інстаграм також подяку від волонтерів запорізьких прикріпляла, тому гріємо трошки хлопчиків і дівчат, наших котиків. Збір буде під відео. Подаруночки ще привезла для тих, хто долучається до збору. Ще розіграю, тому чекайте на сповіщення від банків, якщо ви переможець. Обіймаю всіх. Запоріжжя найближчі дні. Щось вам будуть пропонувати. Щось будуть якісь розмови по територіям, по вашим. <clears throat> Не те, що були, це не про переговорний процес, який пройшов. Що ще будуть говорити? Як знаєте, давайте торгуватись, давайте ми у вас шматок землі викупимо, все це нібито таємниця, але будуть якісь дивні розмови всередині міста. Або нас здають, не здають, або от щось про вибори буде, про референдум. Знаєте що, зверніть більше увагу на свою безпеку, тому що ворог готує якісь такі масовані повітряні сили. Що якась така атака, яка нам підсвітить, ну, вже всі точно наші слабкі місця, ми будемо просто стояти і дивитися, що це відбувається. Боже, що він робить? Дуже багато по вам буде якоїсь інформації, такої, знаєте, як шепіток. Всі шепчуться, всі щось скажуть, що війна завершиться. Та ні. Яка, знаєте, буде возня в керівництві міста, знову якісь особи з'являться, жінка якась з минулого з'явиться, яка була при владі. Знову якісь торги, розмови про ЗАЕС. На ЗАЕС буде провокація, це однозначно, показує, що йде мова про атомну станцію і карта дурня, що нас дурять. Багато людей на фронт, багато-багато людей. Можливо, у вас почнуть Або розшукувати когось, вишукувати. От це може бути з СЗЧ пов'язане, подивитись. Я думаю, ви зрозумієте, про що мова. Що шукаємо тих, або хто переховується. Ну, я не буду це коментувати. І давайте далі. Далі по обстрілах дивитись. Запоріжжя найближчі дні. Ну, нам здавалося, що ми від чогось звільнились, знаєте, що трошки ми від чогось, можливо, перепочили. Ні, все одно хоче впливати на вас постійно. Хоче впливати постійно, хоче жертв, хоче в коло брати, перевіряти вашу кругову оборону. Ви знову ж таки щось дізнаєтесь якусь правду про ваш захист. Знову, захист, захист, захист. Про те, що, наприклад, можливо, хтось скаже, ми не можемо там забезпечити щось, захистити. Буде вибивати світло, але його дуже сильно цікавить чомусь та частинка мені в той бік, де Вільнянськ показує. От там його дуже сильно щось цікавить, тригерить, як кажуть. По колу літає, якісь кола намотує. Знову якась травма в дорозі, на дорозі, над дорогою, може в автівках. Така біда. Запоріжжя найближчі дні. Біля мостів. Над Хортицею щось шукає. Біля мостів вогонь. Передмістя ще щось буде випробовувати, ще щось буде бити. Центр, центр. Йду до центру, йду до води. Хочу стягнутися біля води. Є загроза вдень. Я не можу сказати, що тільки ніч. Є загроза вдень. Ви нібито щось збили, а воно знов, чи воно зникло з радарів, і чуєте вибуху. Знаєте, як зникла ціль, а ось вона, ось воно, де все ж таки прилетіло. Василівка, Василівський напрямок. Миру чекаємо, на мир чекаємо. Щось він буде робити неприємне. Слухайте, таке відчуття, що він десь іде далі маленькими групами. А вони навіть якісь нахабні, вони і вдень будуть чи штурмувати, чи проходити. Багато вогню. Всі наші слабкі місця знаємо. Василівський напрямок. Степногірськ, Приморське. Великі втрати там. З того боку, з Мелітополя, як обстріли, де в бік Запоріжжя, щось як пускається, запускається.
Тут буде така динамічна ситуація, коли, знаєте, як, то в їх бік перевага, то в наш бік перевага, то вони щось зробили, то ми зробили, але тут є загроза. Тут є загроза просування ворога. Гуляйполе найближчі дні, Гуляйполе найближчі дні. В якусь пастку можемо потрапити. Як час втратили. Все правильно робили, час втратили. Втратимо Гуляйполе. Мені здається, ми довго будемо за нього туди-сюди. Що значить туди-сюди? Ми крок вперед, ворог крок вперед. Тут є загроза втрати. Ви мені зараз понаписуєте, що вже втратили, я це бачу. Але тут момент такий, що будуть ще прийматися якісь рішення. Я їх озвучувати не буду. Тут більше загроза з того боку для населення, яке ще не виїхало з інших містечок та сел. Не те, що буде стабілізація, підвтомиться тут ворог, але треба чекати. Ще не зараз. Це не зараз. Треба почекати. Мені не подобається те, що я бачу, дуже показує великі наші втрати. Оріхівський напрямок, найближчі дні. Оріхівський напрямок, найближчі дні. Ну, чомусь мені кажуть, бережіть вдень цивільних. Тут військові роблять свою справу. Знову якась пастка. Ворог що для нас готує? Може, він іще, знаєте, як от якусь щось зі зброї може готувати, що от як він як зустрічає будь-який наш рух, будь-яку нашу там спробу пройти вперед, будь-яку нашу спробу висунутись вперед. Якась неприємна від нього буде. Да. Буде якась зброя нова, чи він якось по-новому буде використовувати. От є щось таке, ми побачимо це. Вільнянськ найближчі дні. Інфраструктура, прильоти. Знову ж таки, тільки починає або темніти, або світати. Починається якась активність. Тут може бути пряма атака шахедів, тут іде прямий вогонь на місто, тут є загроза. Тут не те, що там пролетіли, облетіли. Ні. Тут кажуть, укріплюйтесь. Укріплюйтесь, те, що зруйновано, відновлюйте. Буде як одне і те ж саме бити. Тримайтесь.